Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! З вами я, мама Олена, і це смарт-проєкт «Коло мами». І сьогодні ми поговоримо про здорові дитячі усмішки. Дізнаємось, коли потрібно починати доглядати за зубами синочків та донечок, як це робити правильно, а також отримаємо відповідь на одвічне запитання: чи потрібно лікувати молочні зубки? Відповіді на ці та інші запитання сьогодні отримаємо від нашої гості, дитячого лікаря-стоматолога, терапевта медичного центру дитячої стоматології «Павлін» Лесі Фірсової. Вітаю вас, пані Лесю, у нашому колі.
Доброго дня.
Отож, для початку давайте нагадаємо, коли ж у діточок зазвичай з'являються перші зубки. Адже ці події, як відомо, батьки очікують з таким нетерпінням і дуже хвилюються, якщо цей процес затримується.
Хвилюються, так.
Вони там ще, буває, порівнюють, що у сусідських діток вже є, <laughs> а в моєї ще немає.
Да, вже є, а в моїй немає.
Є якісь терміни?
Да, звичайно, коли до мене приходять, наприклад, батьки на прийом, я пояснюю, що є книжкові терміни, ми їх знаємо, що зубчики мають перші показатися у 6-8 місяців.
Угу.
Але на сьогоднішній день все досить індивідуально і немає чого хвилюватися, тому що в одних діток може прорізатися там у 3 місяці, в інших в 6, а в інших діток може і в рік, і 2. І це буде в межах норми.
Угу.
Саме основне дочекатися появи ось цих зубчиків молочних.
Угу.
Тому тільки терпіння, витримка батькам і чекаємо.
Якщо терпіння не вистачає, можна прийти,
Можна прийти до лікаря-стоматолога, і ми їх заспокоїмо.
подивитись у ротик, скажете, що все добре, всі на підході зубчики, все буде.
Звичайно, да. Так.
Зуби з'являються у той термін, який потрібно.
Який потрібно, так.
Який потрібен, так. А загалом скільки має бути молочних?
Загалом має бути 20 зубчиків. 10 зверху, 10 знизу.
Угу. Це така норма. А буває більше молочних?
Норма, да, для молодих? Ні.
Угу. Не буває.
Може бути менше, якщо нема зачатка, наприклад, да?
Ага.
Але більше ні. 20 – це максимум зубчиків, 20.
Угу. Отож, з'являється перший зубчик, і що вже потрібно починати доглядати за ним?
Угу. Звичайно. От з'явився перший зубчик, ми беремо, ми взагалі записуємося до стоматолога спочатку. Ми не самі йдемо купувати, тому що лікар-стоматолог має розповісти, як правильно підбирати пасту, як правильно підбирати щітку, адже коли зубчик у нас маленький, він один.
Так.
Якщо ми візьмемо велику щіточку з великою частиною робочою, да, то дитині буде неприємно. Тому щіточка має бути така маленька, як монопучкова.
Угу. Тобто, коли з'явився перший зубчик, вже можна йти на прийом до стоматолога?
Да, звичайно.
З такою манюнею?
Да, звичайно, перший зубчик, і лікар має розповісти, як правильно доглядати, тому що з першого зуба ми використовуємо обов'язково зубну пасту. Багато хто цього не робить. А коли в нас взагалі є зубчики, два прорізалися і в них є контакт, ми використовуємо нитку зубну.
Угу.
Це теж інколи для батьків нонсенс, і вони, ну як можна почистити дитині ниточкою?
Угу.
Але це необхідно робити.
Я не знаю як, Прийди і проконсультуйся.
Прийди, проконсультуйся, ми все розкажемо, все покажемо.
Да, це дійсно важливо, не просто тішити, що з'явилися зубчики, там фотографувати, милуватися, а подбати про те, щоб ці зубчики були здорові.
Да, звичайно. Були здорові. Угу.
Так. У нас, до речі, є запитання від матусі стосовно догляду за молочними зубами.
Угу.
Давайте послухаємо.
Давайте.
Скажіть, будь ласка, коли правильно чистити зуби, до чи після їжі? І з якого віку можна використовувати ополіскувачі для рота?
Ой, дякую, дуже цікаве питання. Ополіскувачі можна використовувати з 6-річного віку, коли вже дітки вміють самі полоскати рота.
Угу. Може виплюнути, зрозуміло.
Так? Да, звичайно, звичайно.
Угу.
Тому з 6-річного віку це запам'ятовуємо. І що ми до чи після, да, їжі? Після. Чому після?
Угу.
Коли ви прийдете на огляд до лікаря-стоматолога, він має розповісти, що на сьогоднішній день Міністерством охорони здоров'я затверджено, що паста має містити фториди. Фторидів не потрібно боятись, багато хто їх дійсно боїться, бо це отрута, але має бути певна дозована кількість цих фторидів. Паста підбирається по віковій групі.
Угу.
І, відповідно, чистимо після, тому що на цілий день у нас в ротовій порожнині має залишитися ці фториди, і вони будуть мати протикаріозну дію, будуть зміцнювати зубчики. А якщо ми перед їжею, то, відповідно, ці фториди в нас будуть пропадати.
Угу. Тобто все ж таки після їжі.
Тобто ми поїли і бажано після, да, і використовувати щіточку з пастою і ополіскувач.
Угу. Угу. А зранку, ввечері, зранку і ввечері.
Зранку і ввечері обов'язково дворазова чисточка на сьогодні.
Ну, важливіше коли, зранку чи ввечері? Можливо, батьки можуть тішитися. Якщо зранку, то ввечері можна опустити.
Ні, як для мене, то на вечір краще почистити.
Угу.
Чому? Тому що слиновиділення в нічний час зменшується, очисні властивості ротової порожнини у нас зменшуються, тому бажано ідеально зубчики вичистити на вечір.
Угу. Зрозуміло. Ну, стосовно зубної щітки і пасти, певно, вас під час прийому дуже часто про це запитують, вірно?
Да, звичайно.
Можете дати якісь поради? Якщо там не називати торгівельні марки певні, да, на що зважати батькам?
Торгівель, да, просто потрібно шукати дві основні речовини. Це ксилітол, це речовина, яка має протикаріозну дію, і фториди.
Угу.
Вони позначаються трьома англійськими буквами PPM. І, відповідно, йде дозована їхня кількість. До 6-річного віку має бути 1000, після 6-річного віку 1450. І всім дорослим така сама доза.
Угу.
1450 ppm фторидів.
Не боятися цих фторидів?
Не боятися. От, наприклад, щоб заспокоїти батьків, щоб фтор нам приніс якусь небезпеку для організму, да, дитина має з'їсти 2 тюбіка пасти по 50 мл за один раз.
Угу. Угу.
Відповідно, дитина цього не робить. І ми маємо, відповідно, знати стандарти, що ми беремо як горошину або взагалі до 3-річного віку як рисове зернятко.
Пасти зовсім мало треба, але да, звичайно, при інтенсивному чищенні взагалі мама дочищає зубчики до 10 років, да.
Угу. Ми маємо це контролювати, дивитися. Так, дочищати, так. Угу.
Тому мама набирає пасту, мама або тато, да.
Чи тато?
Хто з ким любить більше, <laughs> може і бабуся.
Угу. Угу. І бабуся, так.
Да, звичайно.
Можна всіх навчити членів сім'ї, які перебувають поряд.
Звичайно. Це взагалі буде супер, тому що на літо діти їдуть в село до дідусів і бабусів, да?
Супер. І там дуже часто потім проблеми з зубками з'являються.
І там, да.
Угу. Зрозуміло. Щодо електричних зубних щіточок для діток, що ви скажете про них?
Угу. Що скажу? Ну, на сьогоднішній день є багато досліджень, що електричні зубні щітки на 20% краще очищають зубчики.
Угу.
Але по своїй практиці, да, скажу так, і інших доведеннях, якщо правильно робити рухи щіткою і дотримуватись правил двоххвилинної чистки, от 2 хвилини обов'язково, а правильно очищати всі зубчики зі всіх поверхонь, з язичної, з піднебійної, біля щічок, то, звичайно, мануальна щітка нічим не буде гірше електричної.
Угу. 2 хвилини треба чистити. Угу.
Просто дотримуватись правил.
Угу.
Двоххвилинна чистка і очищаємо всі поверхні.
Угу. Щітка повинна бути м'якенькою, soft, як на них пишуть, чи медіум все ж таки.
Середньої. М'якенька ми використовуємо для дітей. Тому що коли в них прорізуються зубчики, ще можуть ясно трішечки, да, там в них
Угу. До якого віку можна таку м'якеньку використовувати?
десь до 5-річного віку. Далі вже можна використовувати середньої.
Ага. Угу, зрозуміло. Ви під час прийому вчите чистити зуби? От можна прийти до вас, і ви покажете, як це правильно робити.
Да, звичайно, у нас є моделі в клініці, да, ми можемо такі великі, вони красиві у нас, ми можемо діткам показувати.
Дітки це люблять робити.
Да.
Угу. Бо буває, чому я запитала, і батьки не завжди правильно вміють, на жаль, чистити зуби. Їм теж не показали свого часу.
Да, звичайно, звичайно. І ми їм показуємо, як ниточками користуватися, як вони все це мають допомагати очищати і перевіряти діток.
От. Угу. От під час цього знайомства із стоматологом, що ви ще робите? Ну, вчите чистити зубки, розповідаєте, коли почнуть з'являтися зубки, заспокоїте.
А ще дивимось мультики.
Ще дивитесь мультики, ну це прекрасно просто.
<laughs> Все для дітей.
То цей прийом так проходить на підйомі такому, не варто боятися приходити.
Да. Ні, не варто. Ну, взагалі, особисто я, наприклад, аби дітки не хвилювалися, я люблю, коли вони тільки зайшли, люблю казати фразу: "Мама тебе сьогодні привела для того, щоб ми порахували зубчики. Ми маємо порахувати, я тобі подарую подаруночок, так роблять всі дітки. Ми маємо ще також підібрати тобі пасту.
Угу.
Розкажи мені, яка в тебе паста: бананова, полунична, шоколадна". І вони вже так, бачу, на контакт йдуть: ой, в мене там шоколадна, ой, в мене там бананова.
То краще, щоб перший прийом був не з проблемою одразу, коли зуб болить.
Не з проблемою, абсолютно не з проблемою. І ми рахуємо зубчики, я кажу, може, ти знаєш, скільки в тебе зубчиків?
Угу.
І вони так раз, ні, не знаємо, ну давайте порахуємо. Кажу, ми будемо з мамою рахувати. Тоді йде дитина на контакт.
І таке знайомство приємне, і спогади приємні, перший досвід залишається в пам'яті.
Да, звичайно. На наступний прийом я, от, наприклад, в своїй практиці використовую такий метод знайомства. Якщо я бачу, що дитина йде на контакт, можемо чисточку зробити. Бо професійна чистка – це запорука, це профілактика, це абсолютно чудова процедура для того, щоб зубчики наші були здорові.
Угу. А як часто діткам можна робити професійну чистку у стоматолога?
Ну, так як дітки лінуються в нас чистити, то якщо дорослим раз в півроку необхідно з'являтися на професійну чистку, діткам раз в 3-4 місяці, трішки частіше.
Так. Угу.
Але це все індивідуально також залежить від того, як діти очищають.
Ого.
Хто лінується, бажано трішечки частіше.
Угу. Цікаво. Тобто є можливість побачити, як правильно чистити, тобі ще й почистять зубки на такому прийомчику, поспілкуються.
Да. І пасти вибираємо клубнічні, бананові. Тобто це...
Перше знайомство має пройти, як то кажуть, на ура.
<laughs>
Ну, загалом у клініці працює така дружня команда лікарів, які люблять свою справу і люблять діток. І зараз от, давайте подивимось на вас, на команду медичного центру дитячої стоматології «Павлін» у такому коротенькому відеоролику.
Давайте.
I can't explain. I got a feeling that I can't erase. Just a feeling that I want, won't leave behind, because it's something that is on, it's on my mind. I guess it goes like na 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 na.
<laughs> Такі всі веселі, дружні. Ну, не страшно точно до таких лікарів приходити, це 100%. Я б сама прийшла <laughs> в дитячу стоматологію. Зазвичай, от, як батькам потрібно готувати дитину до першого прийому? Можна цей ролик показати, до речі.
Угу.
От зараз ми підемо в клініку, де ось такі класні стоматологи. Що ще?
Можна, звичайно, можна, але я завжди не рекомендую батькам використовувати там фрази, вони готують, не буде боляче, не хвилюйся, дітки не чують цих часточок «не», і вони вже відразу боюся, боляче.
Угу.
Да? Тому все-таки, якщо мама або батько, да, ведуть дитину до стоматолога, вони мають йому довіряти. І якщо ви прийшли, то це повністю вже йде робота лікаря-стоматолога.
Угу.
Можна ролики різні показувати на Ютубі є, як правильно чистити зубчики, пояснити дитині, ми маємо їх порахувати, ми маємо знати, яку пасту підібрати, тому нам треба піти показати лікарю. От в такому плані.
Угу. Угу. Все просто. Не заважати, так, чи можна сказати, да?
Не заважати, <laughs> працювати кожному.
Не втручатися, але підтримувати і казати, я з тобою, ти там молодець, да?
Так.
Все інше ви зробите як фахівці своєї справи. Як часто потрібно ходити на профілактичні огляди з дітками?
Тут так само все залежить від каріозних процесів, які є у діток, да, і як вони ідеально там чистять зубчики. Одним діткам може бути раз в 3-4 місяці, іншим достатньо раз в півроку, але не пізніше.
Угу. Угу.
Тобто раз в півроку для дорослої людини, для дитини необхідно з'явитися, щоб ми не пропустили ніякого каріозного процесу і швиденько полікували зубчик.
Ви вже згадали про карієс, цей каріозний процес, каріозні монстри ще <laughs> дітям говорять, да, про них.
Да. <laughs> Да.
А які ще проблеми, з чим ви стикаєтесь під час оглядів?
Під час оглядів, мабуть, от, як на мене, найбільший це страх у дітей.
Угу.
Це ми стикаємося. Вони інколи заходять і вони вже кажуть, я боюсь. Кажу, а ти ж не був у лікаря.
Ну, не був. Ну, я боюсь.
Угу. Вже.
Вже боїться. Десь побачив, десь сказали.
І це є проблема, бо дитина ротика не відкриє.
Да.
Угу.
Інколи прям не відкривають, можуть собі взяти, вийти, встати.
Угу.
От. Але таких дітей небагато, да, ми стараємося знайти спільну мову, да, давай порахуємо зубчики, відповідно, і мультика включимо, який ти хочеш подивитися.
Це такий контингент у вас. Угу.
І тоді вже налагоджується контакт.
Угу. І йде той процес, так?
Тобто, да, страх цей можна забрати у дітей.
Угу. Стосовно карієсу, часто у діточок сучасних дирочки в зубках ви бачите?
Да, досить часто. Досить часто і, мабуть, більша проблема це виникає з тим, що дійсно батьки не обізнані інколи в цих питаннях чисточки зубчиків, профілактики і, можливо, не допомагають діткам дочищати зубчики. Тобто дитина сама там почистила і все, але діти не розуміють, з яких сторін дочищати необхідно. Самі останні зубчики треба доставати щіточкою.
Угу. Допомагати, щоб це було дійсно ефективно.
Да, обов'язково. Да, але досить часто батьки можуть чистити дітям самі. Я не рекомендую цього робити. Дитина має навчитися почистити зуби сама, а мама має або батько перевірити. Тобто дитина сама виробляє собі ці навики чистки, батько або мама перевіряє.
Угу. Угу. І ви казали, до 10-річного віку треба дочищати за дітками.
До 10-річного віку. Да? Да.
Дітки мають звикнути, що щось в їхньому роті <laughs> мама або тато робить.
Да.
До речі, потім не так лячно у стоматолога, да, що ще хтось в твоєму роті щось робить, якісь маніпуляції.
Звичайно, звичайно.
У нас є ще одне запитання від матусі, давайте послухаємо.
Угу. Давайте.
Чи правда, що від солодкого у дітей починають боліти зуби?
Питання.
Да, цікаве питання, але насправді зубчики болять від того карієсу, який є, просто провокуючим фактором вже є солодощі. Так реагує карієс на солодке, що виникає біль.
Ага, угу.
Да. Але
Той карієс вже є, а коли ще солодкі їдять, і...
да, звичайно, от реагує так зубчик.
Угу, цікаво. Угу, зрозуміло. Що робити? Може, якось можна профілактувати той карієс, захистити зубчики?
Коли вже в нас є, да, от будемо простими словами, дирочка, цей карієс, то його варто тільки лікувати, тобто пломбувати.
Так.
Коли він там в стадії такого п'ятнишка маленького, це тільки ідеальна чистка.
Угу.
Будемо очищати гарно, він може далі не розвиватися.
Угу. Угу. А можна профілактувати, щоб взагалі не утворювались дирочки? Є якісь методи для цього?
Можна відвідувати стоматолога, так як ми говорили, да?
Так. Це без питань. Угу.
Чистка дворазова зранку і звечора, і, відповідно, ще є профілактичні методи лікаря-стоматолога.
Так.
По-перше, це професійна чистка, і, по-друге, це фторування зубів. Ото фториди, які ми казали, мають міститися в пасті, а так само є фторування, це процедура покриття спеціальним лаком лікаря-стоматолога.
Угу.
Проводиться раз в 3 місяці.
Угу. Ви можете все розказати про переваги цих методів, ще є герметизація фісур, коли це робити, так?
Да, звичайно. Да. Да, і герметизація все дуже чудова процедура, коли ми захищаємо такі заглибинки на жувальних зубчиках, І йде профілактика карієсу. Там вже не осідає нам ніякий нальотик, не розвиваються мікроорганізми, не утворюють свою там молочну кислоту і, відповідно, профілактують розвиток всіх каріозних процесів.
Угу, зрозуміло. От, далі про лікування ми вже так почали говорити.
Угу.
Є у нас тут запитання.
У мене запитання, чи дійсно потрібно лікувати молочні зуби? Вони ж і так випадуть.
Таке одвічне запитання, дійсно.
Одвічне запитання. Без нього нікуди.
Без нього нікуди. А молочні зубчики потрібно лікувати. Чому? Тому що молочні зуби по будові такі ж самі, як і постійні. Коли вже тисне зачаток постійного зубчика, в нас розсмоктуються корінці. Але по будові зуб має так само корені, так само нерв, і вони так само болять, ідентично, як і у дорослих постійні зубчики.
Угу.
Да? Тому обов'язково лікувати, тому що якщо ми не пролікуємо, в нас піде запалення нерва, в нас інфекція спуститься по канальчиках і буде розвиватися там, де формується зачаток постійного зуба. І це може повпливати вже на розвиток зубчика. Він може прорізатися каріозним, з дефектами різними, з плямами різними.
Вже прорізатися з карієсом.
Вже прорізатися з дефектами – це від того, що ми вчасно не полікували молочний зуб.
Це серйозно.
Да, тому що під кожним молочним зубом у нас формується постійний.
Угу.
Під кожним.
Угу. Угу. Ще таке запитання.
Угу.
Часто кажуть, от у батьків погані зуби, і в діток обов'язково будуть погані зуби.
Угу. Ви знаєте, теж одвічне питання. Якщо чесно, досить часто це чую, але на сьогоднішній день це питання якби спростовують.
Угу. У спадковість можна отримати погані або здорові зуби?
А якщо ми будемо, можу сказати на це питання так, якщо буде ідеальна достатня гігієна, не буде розвиватися каріозний процес.
Угу. Можна уникнути цього, так?
Можна уникнути.
Угу. Ну, це приємно чути. Бо зазвичай, можливо, це списують просто, що ну, там у всіх у нас в родині погані зуби, ну і в нього погані зуби, да?
Ну, да. Да, це не те, що я не почистила.
Ага, це проблема в іншому зовсім.
<laughs> Це винна бабуся, там дідусь, да.
Угу. Стосовно ще, можливо, харчування якогось, чи порадити щось батькам, як вони можуть зміцнювати зубки своїх діток?
Угу. Ну, а якби зуб – це частина нашого організму, да, і коли в нас йде збалансоване харчування для всього організму, тоді і здорові наші зуби. Відповідно, місцево ми можемо тільки оце фторувати, там лікаря-стоматолога, і місцево можемо гарно очищати.
Угу. Угу. Стосовно шкідливих продуктів харчування, є такі?
Ну, звичайно, це солодощі, да, наші вуглеводи, все-таки так, тому що мікроорганізми під дією даних продуктів, вони виробляють молочну кислоту, яка нам спричиняє розвиток каріозного процесу на зубчиках.
Для зубів маю на увазі. Так, все ж таки солодощі. Угу.
Тому бажано уникати.
Угу.
Навіть якщо дітки дуже люблять солодке, все-таки після того, як вони поїли, варто приділити увагу гігієні. Варто піти почистити зубчики.
Угу. Ну, і ще вже на завершення нашої розмови стосовно лікування, дітки різні, ви казали, що є такі, можуть піти і вийти, можуть взагалі не відкривати ротика, треба зробити, і там серйозна проблема.
Так.
То що ви робите у такому випадку?
На сьогоднішній день є методи лікування. Дійсно, дітки, які такі закриті, які хвилюються, є седація.
Угу.
Перевага цього методу є безболісність для дитини, вони сплять при цьому, да? Тобто вводять їх в такий медикаментозний сон і лікують всі зубчики за один прийом. Тобто санація відбувається за один прийом, дитина прокинулася, вона собі така вже активна і з всіма полікованими зубами.
Угу. Угу. Тобто можна з вами проконсультуватися, чи радити ви, так, і про переваги все це дізнатися, прийти на прийом, і в разі, якщо ось така ситуація, то використовуйте таке лікування.
Да, звичайно, звичайно, звичайно. Ми дуже любимо діток, ми там їх не тримаємо, а ми хочемо, щоб вони любили стоматолога, любили чистити зубчики, любили їх лікувати. Але інколи просто в звичайних умовах, коли дитина маленька, вона підсвідомо не розуміє, що треба посидіти. Тому є інші методи лікування.
Угу. І вже на прийомі можна довідатися про них безпосередньо від вас.
Звичайно.
І що ви вже на завершення нашої розмови порадили усім батькам, які хвилюються за здоров'я і усмішки своїх дітей?
Я би порадила чистити зубчики дітям, не пропускати огляди у лікаря-стоматолога.
Угу.
Все.
І все.
<laughs> Да. От такі прості правила допоможуть зубчикам бути здоровим.
І бути здоровими. Угу. Дякую за таку цікаву і змістовну розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що про здорові дитячі усмішки ми сьогодні говорили з дитячим стоматологом, терапевтом медичного центру дитячої стоматології «Павлін» Лесею Фірсовою. Це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена. Здоров'я вам та вашим діткам.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.